Друзі, от е, <laughs> дякувати Богу, що ще тепло, хоча вже зима календарна на носі, але справа в тому, що ми хотіли доїхати до ділянки, яка є самозахопленою, і відсутні будь-які документи, але вона засіяна, да? Тобто факт самоуправства на лице, самозахоплення ділянки в Ставищенській територіальній громаді. Але така погода, що ми боїмося, що на нашому бойовому коні ми, якщо з'їдемо в ці товтри, бля, то назад вряд ли виїдемо. Що тут така глиюка, що просто жесть. І от зараз ми стоїмо, чухаємо потилицю, як нам далі бути, бля. Чи так звертатися до поліції і вказувати цю ділянку, нехай фіксують, чи шукати якусь більш підходящу техніку, я не знаю. Може, у когось тракторець є в місних, такий надіжний, щоб можна було по цих товтрах доїхати до ділянки. Так маякніть, бо щось здається мені, що тут віли. Ми якщо з'їдемо, то тут прийдеться і заночувати. Дивіться, друзі, блін, ми знайшли момент заїхати, блін, але він навіть за ручку взявся і подивіться, що, що з рукою. З- залайнився трохи, блін. Коротше, ми все-таки заїхали, куди ми мали. Зараз покажу вам моментик. Перед, перед вами, славно звісно, чого славно звісно, тому що вже було по цій річці подія від двадцять третього року, яка досі ще далі продовжується. Да? Перед вами славнозвісна річка Гнилий Тікич. А оця діляночка, яка от прилягає вплоть аж до самого низу, там далі, з другої сторони, якщо в ту сторону піти, я зараз витру руку. Вибачте, бачите, в ліс. Так от, е, получається, що оце ділянка, яка засаджена соняшником, ви вже бачите, вже урожай вже хтось зібрав, вона неналежним чином оформлена, а якщо бути точним, не оформлена взагалі. Зараз переключу камеру і розкажу. Так ось, це черговий зальот Ставищанської селищної ради, яка зараз буде розводити руками і буде робити вигляд, що вона не знала, що в неї таке тут твориться. Ну, ми не знали, це не ми не винуваті. Хто це зробив, теж не знаємо. Ця ділянка – це комунальна власність, але вона використовується для розорення і для засадження соняшниковими культурами.
А хто це робить? Ну, хто дозволив це робити? Це кримінальна стаття самоуправство. Зараз вже слідчо-оперативну ми викликали, вона на під'їзді. Сьогодні набагато прохолодніше, ніж вчора. Ми трошки підоділися. Ну, чекаємо слідчо-оперативну, і я думаю, по ходу буду вам розказувати всю цю проблематику, яка тут відбувається. Тобто, якісь ділки захватили шматок землі і роблять собі свій бізнес. І нікого це не колише, блін. Ні правоохоронних органів, ні органи місцевого самоврядування, куди йдуть, е, ну, має ж бути сплачені податки до громади. А де вони, де вони ділися, куди вони ділися? Податки з доходу куди платяться? В державу чи куди? Чи на власний карман? Ну, якось так. Щойно набрала слідчо-оперативна група, каже, е, ну, ми тут їдемо до вас, але е, ми там трошки не можемо на горба виїхати там. У нас тут Дастер, каже, але передньоприводний. Ну, чиї це проблеми, бля. От. Ми самі сюди єлі заїхали, але ну, якось має, мають правоохоронні органи все одно вирішувати е, цю проблематику добора до місця, е, доставки до місця злочину. Да? Ми ж якось доїхали, а як відомо, блін, проблеми шерифа індійців не волнують. Тому ми чекаємо. Їм іти, якщо пішки йти, то це кілометра два. Ну, бачите, там посадочка така от. От, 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 от там. От, посадка. Це ж до той, до той посадки десь е, близько кілометра, і від той посадки аж до нас йти треба буде. І по такій грязюці, що це капець. Ну, що зробиш? Е, тяжка і неказиста жизнь обичного поліцейського.
Долбоёб.
Ідуть, ідуть заблудшие, заблудшие овцы, б***ь. Це вообще брак.
Брак?
Мрак.
Брак.
Не потянув Дастер, блядь, такого напряга. Опа. Ха-ха, і зараза.
Головне, що їм самим, блядь, не наїбнуться.
А де слідчу поділи, бля? Тин, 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 тин. Тин, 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 тин.
Тут спереді.
Тин, тин, як там з, з Зв'язних воїн, блядь, цей марш. Тин, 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 тин. Чим більше, блядь, з голубої лагуни, блядь, з голубої устриці, блядь, підходить. Мелодія.
Пеш, пеший патруль, блядь. Надо, щоб на конном, <laughs> щоб конний патруль приїжджав сюди, блядь. На конях, блядь. Это капець. Нарешті.
Да, добрий день.
Ми вже втомилися вас чекати. Ви тут всі, всі болота вже стоптали, чи що?
Так, відповідно до статті сорок ведеться аудіо-відеофіксація.
Есть такое.
Так. А ми там всі, да, Я слідчий, дізнавач, да.
<laughs> Слідчий йде. Ви слідчий, да? Дізнавач чи слідчий?
Да, дізнавач, Камиш Владислав Юрійович.
А слідчий.
Е, у нас група заступає.
Дуже ж... Але може це і дізнання є, да?
Ну да, це дізнання, да.
Самозахоплення, да? Дізнання? Чудово.
Все, знайомтеся, будь ласка.
Ага. Камеш Владислав Юрійович.
Владислав Юрійович.
А тут озеро Комиш.
Ні, це не Камиш, це Гнилий Тікич.
Не Комиш? Ну, по карті б'є якесь озеро Комиш. Ну, гнилий тільки ж річка, я розумію, але озерце тому якесь називають місцеві, типу Комиш.
Це не то. Ну, може.
Дивіться, яка ситуація.
Кажіть.
Це вчора я зайшов, полазив по, по кадастровій карті і знайшов сімнадцять гектар е, комунальної власності, е, на якої немає жодних документів.
Угу.
В тому плані, що, як ви бачите, тут бачите соняшникові культури, засіяна земля, розорана.
Угу.
А там далі вона отак іде вздовж річки, там розорена прибережна смуга, що є також порушенням, це вже навіть водного кодексу, не тільки земельного.
Угу.
Ось. І ми, щоб зафіксувати сюди, ми теж дуже довго намагалися сюди прорватися з різних путів, чуть не засадили свого бойового коня.
Угу.
От. І тому були змушені викликати на місце сюди, щоб не на пальцях вам показувати, що ви самі впевнилися, що от дійсно є. Незрозуміло, хто власник і чому органи місцевого самоврядування не займаються, скажімо так, злочинною бездіяльністю. Чому? Я розумію, що, скоріш за все, зараз будуть е, Ставищенська селищна рада розводити руками і казати: ой-ой-ой, а як це так вийшло? Ні, ми не знаємо, ай-яй-яй. От, я дуже сумніваюся, що вони не знають, що тут таке відбувається, і це е, прямо безпосередньо всі ниточки ведуть безпосередньо до органу місцевого самоврядування. Виключно під їхньою егідою о, таке вчинюється е, самовільне самозахоплення, засіяння цієї, розорення цих земель і, звісно, що податки не сплачуються до місцевої громади, а все, що ти що зароблене, накрадене, все крадеться, розтягується по кишеням. Тому зараз буду писати заяву про самозахоплення цієї ділянки, самоуправство, також про розорення прибережної смуги, порушення водного кодексу.
Добре, дивіться, ви це все в одній заяві містите, чи будете писати дві?
Я в одній, да, я в одній, да.
Зараз секундочку.
Да.
Да, а ви, ви...
Чи як ви порадите зробити? Чи може мені дві?
Ні, та ви можете все в одній його вмістити, в принципі. Можете дві написати, як вам зручно, в принципі.
І ви що? Ну, ви все одно його об'єднаєте, типа, да?
Ну да, воно буде об'єднано, да, в рамках одного кримінального провадження.
Да, ну так, так смисл. Смисл. Тоді одну буду писати, розгорнуто, мені листочок а чотири.
Да, хорошо.
А скажіть мені, будь ласка, Ковальчук майор чи...
Майор.
А хто казав, що він подполковника отримав, чи вже розжалував?
Не знаю, чесно сказати. Я пам'ятаю, були, ходили такі чутки, що полковник.
Щось. Да, то подполковник, я думаю, нічого собі, нормальний прикол.
Ні, ні, майор.
Блін. А тут мені каже вчора, що майор все-таки.
Не знаю. Ні, ні, майор.
Майор, да? А поліції немає, да, в Ставищі, вона під, підпорядковується Тарачі.
Змін ніяких. Е, нам, да, краще. Ну там, бо там раніше там же було С П Д один станція. Просто за- зараз там уже станція, тепер офіційно. І його розформували, і чергову частину приєднали відділення поліції номер два.
Угу.
Так якщо я зроблю.
Там дайте мені листочок, я напишу.
Да, я пропишу достатньо тут.
Да. Да, ви поки зробіть огляд місця події, там прогуляйтесь туди вниз, подивіться, як розорана прибережна смуга. А от, а ми зараз якраз, я постараюся швидко, щоб ви тут не померзли, поки будете гуляти.
Та ні.
Да.
Держіть, тут зараз там пару штук, що так.
Да, да.
У вас є кадастровий номер, це все, всі, всі відомості?
Є, є, так, так, ну все, все.
Є? Хорошо, тоді ви пропишете це все в заяві?
Да, я вам скину даже скріншот з кадастрової карти, я вам відправлю, да, щоб ви там орієнтувалися, да.
А, все, без питань. Хорошо. Да, тоді номер той самий, ви будете по заяві.
Да, я в заяві все вкажу, більш розширено розпишу, щоб було все понятно, ясно. І чекаю там на виклик на допит в рамках відкритого кримінального провадження.
Угу. Без питань. То вам, у вас як викликати? Просто по телефону там з... з-
Та, да, без лишніх, це саме, просто треба согласувати час, ви ж розумієте, мені треба доїхати сюди, це ж не завжди виходить, у мене ще й свої, свої роботи купа.
Ну да, да.
Ми согласуємо час, вже в рамках відкритого кримінального провадження, через тиждень, через скільки, викличте, я приїду, ну, надам всі покази, що ми зразу всі пачкою, там, тому що тут буде не одна кримінальна заява.
Да, без питань.
Вчора була, сьогодні буде, я думаю, що сьогодні ще одна буде, побачимо, як, як карта ляже.
Без питань.
Все, да, дякую.
Хорошо, добре, ми тоді будемо глянемо.
Да. Так, вручаю вам заяву.
Да.
Так, заява є, да?
Кажи.
Да, я її сфотографував, там все нормально.
Без питань. Це ви.
Да.
Е... А, ви на двох на одній сторінці, да, написали?
Да, ну, сторі. Да, я сфоткав, да.
Запропонуєш змоги.
Будь ласка. Сейчас.
Що надо?
Ну, огляд, огляд місця події.
Огляд.
Гляньте. Будете в, в учасники, учасниках огляду місця події розписуватися?
Ні, не хочу.
Все, без питань.
Да. Оглядайте самі, ми погнали далі обідати, і в нас ще буде там декілька ділянок, да, сьогодні.
Сьогодні, да? Скільки нам?
Поки, поки не стемніло, бля.
Ага.
Бо зараз день короткий.
Зараз у нас дванадцята сорок шість.
Хорошо, добре.
Все. До зустрічі. Да.
І це вони, поліцейські, все пішком ішли, щоб ви поняли. Ну да. А отут як же ж без смітника? Не. Наші люди, сука, свині. Так, друзі, ми виїхали з ге- з геометки, з геолокації. У такому стані наш бойовий кінь. Зараз будемо мити, блін, тому що взагалі срака.